Со шмотками всегда была проблема. И с обувью, так сказать, и со шмотками.
Это наименее образованная и менее культурная, особенно на Западе и в центре, часть того якобы единого народа. Зачем они нам нужны?
Сейчас контрактники закупают фактически обмундирование сверху донизу за свои деньги.
Дружище, не переживайте, деньги есть, мы будем финансировать конфликт 26-27 год.
Не, Андрей Владимирович.
Мы таким образом опять поддерживаем иностранного производителя, причем в том числе производителя, так сказать, из, так скажем, недружественных стран.
Который позволяет вот им между собой реагировать, избегать столкновения.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Як ворог не дає нам ані дня забути про нього, вдихнути, пожити, заспокоїтись, побувати у безпеці, так і ми не збираємося зупиняти нашу протидію ворожій дезінформації. Тож сьогодні, як і завжди, ми назбирали для вас найсмачніше, найгучніше, для того, аби ви точно знали, що несеться російськими болотами. Але перш ніж ми розпочнемо, друзі, я закликаю всіх обов'язково у цьому випуску лишати свій лайк. Таким чином ви підтримаєте і допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ми такі, щоб відмовляти собі в задоволенні у перспективі отримати мільйон підписників. Ну і, звісно, звертаю вашу увагу на наш збір. Ми пройшли таку собі третину від того, що потрібно назбирати для 144-ї окремої механізованої бригади, яка знаходиться на Куп'янському напрямку. Маємо, мусимо обов'язково продовжувати далі. Знаю, що нас часто дивляться наші постійні глядачі, хто точно задонатив, а ще час від часу долучаються нові. Тож, друзі, шукайте посилання в нас в описі, переходьте і обов'язково підтримуйте кращих із кращих. Ну і в Росії гряде чергова армійська реформа. Цього разу у Держдумі пропонують, хочуть, мріють, планують, щоб армія Російської Федерації і правоохоронні органи одягалися лише у вітчизняну форму. Я б тут в цей момент, якби, не дай Боже, десь поруч проходила із російськими цими органами, я би із них точно вийшла. Бо все російське – це означає, що ти будеш обвішаний із ног до голови в лайно.
Чтобы и армия, и правоохранительные органы одевались только в отечественную форму, носили только отечественную обувь, при этом безупречного качества. В общем, призыв такой: надо прекратить закупать ширпотреб.
Ну, как бы проблема такая есть. Вот. Хорошо, что ей озаботились законодатели. Скоро 4 года, как СВО идет. Самое время, что называется, да. А вот. Но вообще, опять же, через вот свою, так сказать, благотворительную деятельность в отношении наших бойцов, да, подтверждаю. Во-первых, вопрос того, Кто и за чей счет, так сказать, одевает наших бойцов, как бы, да, это вопрос актуальный. То есть, грубо говоря, сейчас контрактники закупают фактически обмундирование сверху донизу за свои деньги. Нормально ли это? Я считаю, что нет, да. Одна из причин, по которой они это делают, так сказать, одна из причин, да, но это действительно качество, потому что в конечном итоге, действительно, так сказать, качество отечественной продукции все равно ниже, чем, как это раньше говорили, мировых аналогов, да.
Саме це ми і бачили протягом всієї повномасштабної війни. Є, звісно, специ із особливою формою, але в цілому, кожен раз, коли нам показували розпаковку російського, це був жах. Але пропагандони як думають? Ну, по-перше, так дешевше. Он у що зараз вдягаються СВОшники? Та що Бог пошле? Кожен сам своє або в щось дороге західне. До речі, а ніхто не замислювався, чому воно дороге? Не тому, що воно американське чи європейське. Воно дороге, бо якісне. Бо якщо його порівняти із тим, що роблять в Росії і що роблять в Європі, то буде знайдено ох, як багато відмінностей, які будуть не на користь росіянам.
Вот, поэтому те, у кого деньги есть, или те, кто, так сказать, способен это сделать, да, но они закупают в основном импортное, значит, обмундирование, западное производство или, скажем так, это могут быть и китайские вещи, но фактически западных компаний, да.
Але зрештою, хіба в центрі уваги російських чиновників, політиків, президента, збереження життя чи здоров'я СВОшників? Звісно, ні. Це ж все вигадане і штучна історія з тим, що ми сильно любимо і поважаємо наших героїв. Вдягнути в лайно означає, що просто відправити на фронт. Ну яка? Яка, скажіть, кому різниця, в чому ці СВОшники будуть гинути на фронті?
Где они шьются конкретно, каждая из каких я там разные партии по-разному бывает. Вот. Но, во-первых, это дорого, вот, хотя по качеству действительно это выше, вот, но это дорого, это раз. А во-вторых, как бы, да, это опять же вопрос в том, что мы таким образом опять поддерживаем иностранного производителя, причем в том числе производителя, так сказать, из, так скажем, недружественных стран. Обувь тоже с этим есть проблемы серьезные, так сказать, да, потому что надо еще понимать, что любая импортная продукция здесь, она сейчас обрастает кучей наценок. Вот, ну, во-первых, потому что это санкционка фактически, во-вторых, потому что это все идет обходными путями, вот, ну, а в-третьих, так сказать, ясно, что кому война, кому мать родна, так сказать, на этом деле наживаются, вот, все, кому не лень, как бы, это тоже реальность, да.
До речі, і самі росіяни, тобто СВОшники, мають неабиякий досвід взаємодії вже із російською формою. Тому що, звісно, всі ці роки вони своєї купували. Ну ні, не в американському чи німецькому воєнторзі вони вдягалися. І ось вони наводять дуже конкретні приклади, як все розповзається, як все псується. Скільки ми чули жахливих історій про те, що навіть Знімали росіяни з росіян форму, яка трошки в кращому стані, аніж їхня. Купували від безвиході, тому що велика держава, яка зараз бореться за свій суверенітет, так і не змогла створити якусь альтернативу. Я вже мовчу про конкуренцію в самій Росії з різними російськими виробниками.
Мы покупали нашу, так сказать, форму у разных наших производителей, скажем честно, покупали просто, так сказать, потому что от безвыходности, вот людей сейчас отправляют, так сказать, им сейчас нужна форма, как бы, да, она в основном, конечно, низкого качества. Некоторая там начинала расползаться буквально второй месяц, то есть она, условно говоря, там, если ты какой-нибудь охранник, сидишь, так сказать, на попе, как бы, и не встаешь, наверное, тебе это подходит. Там, да, или на рынке там топчешься с ноги на ногу, переминаешься и что-то продаешь. А для активных боевых действий она, мягко говоря, так сказать, не вытягивает, да. Вот. Но это вообще в целом связано с упадком текстильной промышленности, обувной и текстильной, который наступил вот с развалом советской экономики.
Тож єдине, що можна побажати СВОшникам, або не відправлятися на фронт, або знати, що в українському ґрунті в найближчій перспективі вони будуть подихати у найнеякіснішій формі, яку тільки можна знайти на цьому світі.
Хотя должен сказать, что в Советском Союзе тоже, кто помнит, вообще со шмотками всегда была проблема. И с обувью, так сказать, и со шмотками, со всеми тряпками. Ну, там военная форма — это отдельная там песня, да. <coughs> Вот, но там особо, так сказать, за этим, за модой не гнались. Но и она, и тогда, так сказать, тоже она была, конечно, вызывала там вопросы, все эти кирзовые сапоги. Я лично в кирзовых сапогах служил, так сказать, да. В принципе, для грязи лучше не придумаешь, на самом деле. Для нашей отечественной грязи лучше сапог не придумаешь, вот, но сказать, что это очень удобная обувь, там, ну, мягко говоря, нет. Условно говоря, так сказать, там все эти марш-броски, так сказать, и все эти кроссы там.
До речі, якщо із формою в росіян справді не складається, то от із безпілотниками більш ніж. Ви ж знаєте всю цю аналітику, яка пов'язана із тим, що в якийсь момент ми чомусь втратили технологічну першість, і на сьогодні росіяни в багатьох своїх розробках нас випереджають. Зокрема, і щодо роїв безпілотників, та таке скупчення, велика маса, які можуть розподіляти цілі у мобільні групи. Цим хизуються і вихваляються самі розробники. Але, зрештою, боятися і переживати маємо не тільки ми. Так, сьогодні все це працює проти нас. Це направлено на наші регіони і дивом із сучасними технологіями, і завдяки нашим силам протиповітряної оборони нам таки вдається більшу частину всіх цих безпілотників збивати та перехоплювати. Але виникає питання. Просто зараз Україна перетворилася на полігон сучасних технологій, де застосовуються європейське, американське, українське, і росіяни так само. І з тими ж китайцями і корейцями відпрацьовують свої технології. І от скажіть мені, якщо Американці чи європейці не будуть дотискати росіян, використовувати ще більше озброєння, передавати для тесту, для випробування для українців. Як у майбутньому вони зможуть себе захистити? Це ми знаємо, що робити, коли на тебе насувається рій із 500 одиниць безпілотників. А ви взагалі пам'ятаєте, які колапси в європейських країнах від буквально двох-трьох невеличких БПЛА?
Тоже вот еще одна работа очень интересная, это отделение нанотехнологий, информационных технологий. Это методы децентрализованного избегания такого столкновения, когда у нас группа мобильных агентов. То есть это обычно важно, там, когда рой беспилотников или достаточно много у нас роботов, и здесь не центральное, а децентрализованное управление происходит.
Мгм.
То есть, опираясь лишь на локальные наблюдения, локальные коммуникации, разработаны уникальные алгоритмы, которые позволяют вот им между собой реагировать, избегать столкновения, и показывает наше сравнение, что это превосходство над мировыми аналогами.
Очень здорово.
Да.
Распределение цели
Да. Это,
в группе мобильных агентов. Это здорово.
да, это вот.
До речі, а ви знаєте, що є <laughs> навіть ті, хто кажуть, що їм не дуже та Європа потрібна і не дуже то потрібна західна частина нашої України. Навпаки, вони б хотіли мати буферну зону, щоб захистити себе від Європи. Ну, та ми пам'ятаємо Гейропи і вот це вот все. Але скажіть мені на Бога, якщо вас так лякає перспектива західного світу і Європи, то може вам самим подалі Сибір, Владивосток, оце все, що вас зараз задарма забирає Китай.
Европа истощила свой потенциал как внешний ресурс нашего развития. Какие технологии? Сейчас еще есть Сименсы немножко и так далее. Но они на глазах просто тают и уходят. Чили, к счастью, задержались в своем европейском путешествии. Сейчас только дрянь мы можем оттуда получать. Ну, правда, конечно, в этой дряни иногда бывает крупинки алмазов, там, в кино, там, в музыке. Мы должны, конечно, их вынимать. Но, в принципе, это дрянь. Вот. Поэтому, чем дальше мы будем от Европы в ближайшие десятилетия, тем будет нам лучше. И возвращаться туда ни при каких обстоятельствах не надо, даже если они поползут сюда.
Бо зрештою ви відмовляєтесь від того, що і так не ваше. Це все одно, що сказати: ой-ой-ой, и Киев мы не хотим. И Киева боимся, вот главное, чтобы у нас была буферная зона между нами и украинской столицей.
Поэтому они должны остаться в буферной зоне, которая будет все равно беспокоить, там из нее будет вылетать всякая дрянь, там, терроризм и так далее. Так вот, надо просто сознательно и понятно, не даровая остаточные культурные человеческие связи И по возможности используя рынки,
Повертатися до Європи, кажуть росіяни, вони не планують. Хоча кожен раз в своїй риториці Путін каже про зняття санкцій, Лавров каже про гарантії безпеки для європейців. Всі вони говорять про відновлення стосунків, але, звісно ж, офіційна пропаганда заспокоює росіян і каже, та ні, ні, повертатися до Європи нам просто не треба. Вот эти вот вілли, яхти, хай собі залишать.
равно как и объединяться со всей Украиной. Я не разделяю позицию о том, что украинцы, все украинцы и русские единый народ. Это не так. Плюс, надо просто понимать, я много лет занимался Украиной, что это наименее образованная и менее культурная, особенно на Западе и в центре, часть того якобы единого народа. Зачем они нам нужны? Земли у нас мало.
А знаєте що, друзі? Чим більше я слухаю росіян, тим більше пересвідчуюсь, що вони зайнялися дуже активно словоблуддям. Ну, в тому сенсі, що ще в 22-му, 23-му їхні ток-шоу Скабєєвої, Соловйова так багато були присвячені різним воєнним досягненням. Що там на фронті? Вони брали місто за містом та авансом, в кредит, обіцянками в майбутньому, але вони були сконцентровані на власних діях. Тепер для того, щоб відволіктись і для того, щоб недорогі росіяни не задавались питанням, то що там, когда Київ, когда Берлін, вони перейшли на зовсім інше. Вони дедалі більше обговорюють те, хто їм заважає перемагати. Ну і все, звісно, валиться і переадресовується до європейців. Європейців, які так чи інакше, але палець у палець не вдарили. Їхня допомога, воєнна чи фінансова, не співмірна із тим, що вони надали росіянам. Тому говорити, що це вони не пускають Росію до перемоги, можуть тільки російські пропагандисти.
Знаете, как у летчиков говорят, преодолели точку невозврата. Когда из одного аэропорта вылетаешь в другой, есть точка, когда назад вернуться тебе топлива не хватит, тебе только вперед. Они ее уже преодолели. То есть им только вперед. Либо самолет завалится, и это вперед для них не допустить победы России, хотя бы формально. То есть им нужна остановка боевых действий по линии фронта, это как бы Россия не достигла своих целей, и они на это поставили все.
Для них найголовніше безкінечно аналізувати, то хто і що робить, щоб нібито Росіюшка не отримала бажане. А що таке бажане? Чи бачили ми цілі СВО? Чи бачили ми якісь плани? Ми про них знаємо тільки у здогадках, у якихось чутках, у заявах пропагандистів. В цілому ми розуміємо, що не за Донбасом ішов Путін, розпочинаючи так зване СВО. Тож єдине, із чим там частково можна погодитися в словах пропагандистів, це те, що коли б і як зараз війна не закінчилася на лінії розмежування, в Донецькій області. Це явно не те, чого прагнула Росія. А отже, це за жодних обставин перемогою вважатись не буде.
Дружище, не переживайте, деньги есть, мы будем финансировать конфликт 26-27 год.
Не, Андрей Владимирович, ну тут фактор времени очень важен.
Трамп поменяется. И когда мы говорим, он может вот так сделать, да понятно.
Они могут планировать и 26-й, и 27-й.
Да у них есть деньги на это. У них на 26-й год деньги уже есть.
В чем проблема тогда? Зачем надо носиться с нашими этими замороженными активами и пытаться...
Ах, а еще надо дальше, надо больше. 50 миллиардов.
То есть вы не согласны с тем, чтобы было понятно нашим зрителям.
50 миллиардов Зеленскому уже дали.
Погодите, Андрей, есть мнение, как раньше говорили, что если до 18 декабря Европа не решит вопрос, как изъять наши замороженные активы, Украина денег не получит.
Да.
И в феврале Украине придет кирдык.
Нет, не придет, не согласна.
Не согласны. Вот Можно одну фразу?
Я одну небольшие корректировки.
Часть. У нас есть еще время в этой части. Ну.
Смотрите, мы уперлись, что у них есть только одна возможность дорваться до наших денег. Я напомню, 50 миллиардов выделил G7, 30 из них миллиардов уже Украина получила. Идут региональные страновые программы поддержки Украины. Там 8 миллиардов, там 10. Характер войны изменился. Зеленскому на дроны этого достаточно, они будут сопротивляться.
Угу.
Зарплаты, выплаты, он и так на все это, он прекрасно.
А наше продвижение по земле?
Оно будет, конечно, идти, но они просто посчитали, что оно будет идти 2-3 года с тем темпом, как мы идем сейчас.
Ну, оно же будет влиять? Я понял вас.
В их понимании этого достаточно.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас обов'язково поставити нам свій лайк. Таким чином, друзі, ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть обов'язково в опис до нашого випуску. Там є посилання на наш дуже конкретний збір, і наші військовослужбовці, наші герої, наші захисники чекають завжди нашої з вами допомоги та підтримки. Дякую за те, що були сьогодні разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!